Астери вже чекають. Спіріти нікуди не йдуть.
Ну, Спіріт Вард стоїть. Там от ближче до річки. Так, Міра.
Міра. А його і будуть чіпляти, є тіні на першому рівні.
Якщо що, у нього буде печиво.
Слухай, він може просто забрати ворожу bounty руну, і це буде суперефективно. Питання в тому, як після цього вийти, бо його, здається.
І зараз печивко вниз.
Ох! Якщо б це ще застанив Моне, було б взагалі ідеально, а так Міра не віддав ФБ. Ну, там, може, за якийсь Doom плюс coil плюс все.
Тяжкувато буде вбити. Ну, це от, типу такого, так.
Рубік почепили міпошку, і Бобока приносить First Blood для своєї команди. Це важливо, бо це камбекає XXS на цю лінію. Особливо там, коли Snapfire Puck обидва будуть шостого рівня. Тут, до речі, страждає Моне, але є Cold Embrace. Його все одно будуть намагатися добити.
Не знаю, як
Ульт Зевса, і вже йдуть за Колапсом і за Мірою. Є стільки ще. Колапс, Фейрік, Моне. Йдуть далі за ним. І вбивають все ж таки. Думаю, як близько 40 хп залишалося у Моне.
Торонто Токіо щастить, і він забирає собі регенерацію.
Ой, щастить, бо він тут знаходить Рубіка, забирає ще один фраг, виходить на перший net worth, це Зевса теж має влаштовувати повністю.
Угу.
Вбити. Навіть Брісла, мені здається. На шостому, на шостому, на шостому.
Навіть Брісла можна от прямо зараз, наприклад.
Тут вбивають спочатку Snapfire, тут на Торонто Токіо прилітає і Брістол. Брістол під Cold Embrace, добиває його Торонто Токіо.
Ну, ось цей телепорт. Бріслбек вмирає, при цьому Джагернаут на фріфармі. Ми бачимо, що у Яторо net worth перші на карті. Взагалі, він що там збирає? До речі, грає без...
Слухай, а можна Omnislash дати в XXS? По кріпах розходиться, і XXS дуже круто зіграв.
Таке взагалі.
Там, до речі, Дум іде на Бобоку, і є печивко не в той бік.
О!
І Бобока поки що мансить геніально. Ну, дуже важко його врятувати все одно має бути.
Знайшли його.
Знайшли, так.
Але це використання ультимейту на саппорта. Ну окей, Джагернаута просто не може.
Орі, є coil, є Міра поряд, розривається і, ну, від станів це тебе не дуже рятує.
Але в нього руна ілюзій.
І Silence є, він скидує з себе той Silence, Silence за ним стрибає Пак далі, і його Бобока намагався врятувати і поки що рятує.
Ну, якби не руна ілюзій, він би не натиснув Heavenly Jump.
Угу.
І його б вбили. А так?
Мірі збиває телепорт Орі, у нього вже є друга, і добивають.
Ну, до речі, добити його ультимейтом Зевса, мені здається, не найкраща ідея. Він би і так там вмирав.
Можливо. Зевс разом з Бобокою йдуть сюди.
Мов?
Тут вже чекає сіамський кіт, і Міра, здається, що тут має гинути.
Ну, якщо буде Міра гинути, це супер.
А якщо ще й Колапса вдасться зачепити Колапсу боляче, його теж добивають. Два кіли тут підбирають Астер для себе. Від Астер, можливо, якраз на Яторо.
Як вбити Джаггера?
Яторо насипали. Тут треба Брюмастеру було, мабуть, розкладатися, щоб встигнути його проконтролити далі. Яторо, TP out, і його вбивають останньою тичкою від XXS.
Причому не витрачений жодний ультимейт, ще й Міру знаходять, його вб'ють. Астер, прямо кажучи, ну, домінують, так?
Домінують, домінують насправді. Поки що не реалізується. Ульт Зевса крутий на перевірку, де герої. І вже Торонто Токіо з Міпошкою рятуються. А можуть Міпошку і не відпустити, а може і Торонто Токіо якось зачепити ще. Міпошка там Дум є в Зевса, до речі. Крутий телекінез і Coil.
У, який coil! Deny!
Coil, Колапс. Колапса теж вбивають.
Можна якось Бобоку тут залишити, чи ні?
А можна і не залишити, а можна ще й підставити Міру, а тут ще й підходить Сіамський кіт і Моне, а він в боті фарм.
Можна і не залишити. Так, а де Джаггер? А, він просто фармить.
Ні, Джаггер все правий. Якщо б тут ще й був Джаггер, я не знаю.
Ну окей. О, Міпошка.
Міпошка.
Що, він просто прилетів і вмер?
Так.
Ну, якийсь конвейер просто від Spirit.
Торонто Токіо в mid вийшов. А там blink є, ні?
Віверна з ультимейтом, до речі.
Є Winter's Curse, є прокаст у цього пака.
Та він вмер.
Його вбивають теж.
Double damage. У мене що, може просто Рошана піти?
Рошан, Рошан, Рошан. Оп, coil на тіні. О, перша комбінація пішла Пак плюс Snapfire, але Пак вже майже загинув. Чи вдасться вийти у Торонто Токіо? Є Cold Embrace, Бобока все ще живий, ще й ward знімають тут астери. Який жахливий момент для Спіріт. Це дуже важливо було тут. Хоча б тіні вбити, вони витратили два ультимейти. Орі гине від Омніслеша. То і ще там є, і ще є Дум на Брю.
О!
І перевертають цю бійку, але є Winter's Curse, це Winter's Curse нічого не зробить.
Питаннячка є. Його просто вкрав.
Кра.
І зараз Моне може вбити будь-якого свого тіммейта.
Там є Аєгіс, там є Аєгіс.
Ну от дивимося.
Торонто Токіо стрибає вперед, знайшли Віверну, Віверна stun, мінус Віверна, мінус 4 Спіріт роблять!
Це при тому, що ініціація від них була абсолютно нульова.
Так.
Кого завгодно.
З тим станом, який є у Рубіка, це не ultimate на ініціацію, це ultimate на коли бійка почалася, він там, знаєш, другим, третім має заходити. Отут, до речі, когось знайти якось.
Ну от Моне 5 секунд.
Міра стрибає вперед, stun дає вже, треба перечекати. 4, 3, Winter's Curse пішов від Міпошки, фіксує, секунда закінчується, а Єгіс його треба вбивати тепер. Там вже втратили Міру, але це пофігу. Winter's Curse ще один. Все нормально, все нормально у Дума.
Це ж просто геніально.
Це супер було від Спіріт. Знов.
Ну ось оцей Winter's Curse, який віддав Сіамський кіт у минулому файті, ми бачимо, чим закінчується ідеальний розрахунок за Єгісом.
Для кого shard? Для Снепки, мабуть, так? В неї грошей небагато.
Я думаю, що так, чи для Рубіка.
Ні-ні, для Снепки крутіший.
Ну що, на підсейв це досить непогано.
Ну, так.
Так, Торонто.
Знайшов тут Віверну, Німбус поставлений, Coil стоїть на Віверні, Яторо. Поки що в бійку зайти не може. Зачепили Брю і все, Брю в Думі! Без нього треба якось грати, може якийсь curse у Snapfire, але він не дуже вдалий.
У Міпошки є Curse.
Міпошка знов вкрав цей curse, і там Omnislash, як же боляче Моне! І викупів немає, ми про це казали, вмирає Брістлбек. Мені здається, це гра для Спіріт вже майже. Моне заревілився, одразу ульт від Зевса.
Торонто ревілить просто.
Пак, в shift вийшов. Взагалі вийшов. Взагалі вийшов.
У нього ще БКБ є.
Торонто Токіо зачепило Бобоку. Тут вже Яторо, пішов ultimate Snapfire. Чи можна вбити Моне, до речі? Він БКБ натискає. Ульт Віверни просто на деф. І знов Winter's Curse.
І знову Winter's Curse.
Ну що робить Міпошка? Як він завжди це встигає зробити? Мінус Віверна. Натискаєш на Curse і одразу на Брісла Cold Embrace, і він такий стоїть, чекає, поки спіріти всі підійдуть, щоб його вбити.
Просто нікуди.
Дуже зручно. Яторо, 25 рівень в нього є. Є ultimate, який ultimate по Орі!
У-у-у.
Орі, де Ethereal, Орі! Орі гине, Бобока гине.
Що він на Ethereal не натиснув?
Я не знаю.
<laughs>
Бобока поки що виграє лише от гру у ці войслайни непогано.
<laughs>
Бісить, оцей voice line — це просто.
Я вже не можу його просто слухати.
Я не знаю, ну, мені казали, що коли я прийду з Лола в Доту, тут не буде аніме. Я слухаю, я дивлюся ігри, токі-токі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
<laughs>
Зачепили Брістлбека, у нього є, до речі, БКБ, але Omnislash і мінус Брістлбек.
Без шансів.
Ну це все. Це тут неможливо просто, якщо у тебе Брістол так розвалюється просто проти Джаггера. Зевс. Зевс вилетів.
О! 150 хп залишилося у Орі. О, ти подивись.
Що?
Ох, міпошка! Знайшли опс. Генії на Орі.
Так, але тут coil на Зевсові вже є ульт Снепфайр, мінус Орі.
<laughs> Ну, вард знайшли.
Ну, вард знайшли. Зевс викоповується, вбивають Міпошку, 75 секунд. Мінус перша сторона в топі. Яторо вже пішов, брейкдав. Чи це брейкданс від Яторо?
Схоже на те.
Так. Викидує Джаггера, Німбос, витрачають багато. Там Торонто Токі сідає на цю віверну. І що ти зробиш? Вибиваєш Аєгіс поки що. Але тепер другий раз треба впоратися. Є курса. Є курса, можна вбити. Джаггер. Форстафається, Яторо, котиться.
О!
Одна тичка від Моне. Яторо все ще живий.
90 хп залишилось.
100 хп реально. Це третина тички від Брістлбека зараз.
Угу.
Там четвертина, мабуть. А, хоча він 22-й все ще. Тіні, Тіні гине. Refresher від Колапса. Blink out від Колапса? Після рефрешера, мабуть, не в той бік.
Я думаю, він просто двічі натиснув на нього.
Джаггер вже все, full HP, готовий повертатися.
Зараз Omnislash з'явиться, до речі.
І є break, і є Дум, і мінус Брістлбек. Є buy у нього, до речі, але чи це врятує Дум ще й на Брю? Ну як же в кожній бійці вони ці цілі знаходять. Спіріти переграють на першій карті 53 тисячі переваги за Team Spirit за 45 хвилин. І повноцінний камбек і перемога. Ще один Omnislash. Орі, Аетеріал. Залишився? Можна зараз? <laughs> Це просто цікаво. Ні, не було. Все, питань нема. І до Spirit, і до Орі. Spirit 1-0.
Яторо дуже неприємно. До речі, нема Blade Fury. Може, він тут просто загине вже?
Та 6 тільки ще.
6 стіків є.
Так. Мінус Чен тим часом. Віхою, які топ-2 теж займали, так? А в регулярці були інші команди. Тут у нас ми бачимо, що після чемпіонства і топ-2 на інтернешналі Колапс з мірою вбивають одного, Моне йде далі, стрибочок в Моне, і Колапс гине від нейтралів. А в міді Торонто Токіо вбиває Орі.
А як так? На ТП він в соло його вбив. Як це взагалі можливо?
Ну, так. Так він може, якщо він зараз би ще й не вижив.
Ну це був би ж взагалі жах. Та і так.
Торонто Токіо четвертого рівня, Бобоко чіпляє.
9 стіків є. 10.
Не... 9 чи 10?
10.
Чи 9? У нього четвертий рівень. Тобто він не може зараз там, йому треба вийти в mid.
Він просто до лісу пішов.
Ага, отак от.
Від того не легше.
Поки що таке, знаєш, для його ХП.
Поки що таке.
Якщо його хтось знайде, там, знаєш, якийсь тінік просто заходить, знайде, вб'є, а вони йдуть його шукати, а вони йдуть його шукати! Торонто Токіо п'ятого рівня. У нього немає ультимейту, він не може вилетіти звідси. <laughs> Це просто.
Він нейтралу гине.
Це. А, о!
<laughs> Його просто, ну, нормально.
Ну це непогано. Це непогано. Ну як непогано?
Ну, якось не знаю, бачиш, з точки зору економіки, у Астер невеличка перевага. Там ще й вбиває, ну у Колапса все прекрасно.
Джагеру боляче, підкидує Бобока, вбивають Джагера.
Ладно, все погано.
<laughs> Все нормально, можна офіційно вже казати.
<laughs> Тепер можна офіційно казати все.
Коли вежа впаде зараз на восьмій хвилині у Шторм Спіріт, це як оцінювати взагалі? Вони зараз, якщо вб'ють Джагера, то це взагалі габелла.
Ой-ой-ой-ой-ой, господи.
Яторо. Так Яторо ще до приходу ДП тут помирає.
Господи, помилуй.
<laughs> Майже, майже.
Забрати саме на центральній лінії. Так, що там у нас за суєта?
Тут є ультимейт вже від XXS. До речі, у XXS це ж герой взагалі його один з найкращих на цьому турнірі.
Ну, мені здається, Фейтб'ян може посперечатися з цим.
Ні, ну добре. <laughs> Фейсбіан може на кожному герою посперечатися, мені здається.
Знаєш, коли вчора були там потрійні ремпейджі від нього.
А й там Вард когось побачив, він Дазла чи не побачив?
Спіріт бачить Дазла, а вже побачили і Орі.
Побачили, побачили.
Все зрозуміло. Стає і Астром, і Спіріт.
А тут Бобока стрибає, Торонто Токіо. Є стрибок від XXS сюди. Silence на Шторм Спіріта. Як ж то? Вони ж все бачили.
Все бачили, у них там просто.
А це Blink у Бобоки чи Міпошка? Гине теж.
Ні, там блірстой.
А, ну тоді добре.
Hand of God витрачений.
Це прям набагато краще, ніж в минулій.
Це точно.
І такого немає Джаггера насправді, тому що Void Джаггер, ну там невелика різниця. Доті все одно, до речі, Дота каже, та ті 75-80 десь.
Невеличкий.
2-3 тижні і Астер виграють цю карту.
<laughs> Там якийсь Omnislash, так?
Раф XXS намагається вбити. Ох, Аєгіс би тут, який був корисний. Хроно весь цей час було у мене, до речі. Ну, Ятора треба забирати, він не може вийти.
Ще Чен.
Чи шторм може допомогти якось? Чіпляє цього Войда! Як же вони розіграли цей момент? Там Бобока стрибає вперед. Ну, треба добивати Джаггера.
Ну, якби вони його не вбили, це був би просто провал.
Торонто Токіо залетів, підтягнув. Намагається тепер зачепити ще й Дазла. І ульт Зевса, і арена, і вбили вже Дазла. Як же Спіріти реалізовують? А Єгіс у суперника?
<laughs> А там Торонто не вмирає?
<laughs> Бобока. А от якщо вбити шторма, це буде норм.
Silence?
Є silence, так, Орі. Все чітко зробив, ще й Марса підчепили.
Ще й колапс.
Переваги грошима майже немає все одно. Джаггер все ще перший net worth. Колапс.
Ну, його потрібно вбивати.
Там Міпошка неподалік <laughs> ходить з кріпами. Якщо першим знайти і вбити якось Орі, БКБ встигає натиснути, там шукає Торонто Токіо цього Дазла, поки що не вдається його вбити. Боляче Орі, але є хроно і буде сюди прилітати Валора. Моне контролять, але у Моне все ще є Аєгіс, не треба про це забувати. Omnislash розлетівся, і Орі живий, і зараз повернеться Faceless Void, і всі живі, викуповуються тіні. Яторо може добити Моне, пішов під Blade Fury, котиться, і є в нього shard. Вилітає звідси шторм, шторма чіпляє Бобока, закидує Моне далі. Мінус Яторо. Ще одна тичка якась. Мінус. Мінус, Колапс намагався врятувати, не вийшло. У шторма Silence і немає майже мани. Чи вдасться його добити? Бобока чіпляє. І мінус Торонто Токіо. Ну, мені здається, що цей smoke був трошки дізреспектним від Spirit, врешті-решт, якщо подивитися. Типу, було так, здавалося у певні моменти, що близько, але, ну, шторм викуповується, буде намагатися...
Когось вбити хоче Валору.
Кого?
Ну, він багато отримав загалом, і експи, і золото, але до БКБшки. <laughs>
Є ульт від Зевса і одразу smoke від Астер.
Дивний smoke, якщо чесно. Спіріт це розуміє.
І Орі можна вбивати тепер. Орі! Є і Ул, і є Хроно на двох корів. Шторма треба вбивати. Тут арена на підсейв. Моне, чому не б'є Торонто Токіо? Тому що може вбити Джаггера. Вбивають Джаггера. Ну окей. Просто у Джаггера міг бути buy. Потенційно на цього Рошана.
Ну, баю нема.
А якщо вбити ще й Шторма? А якщо і Торонто Токіо ще вбити, після баю це взагалі буде ідеально. Тут не виліта. О, все. Це все, друзі, бо тут і мінус Марс, і Шторм після баю теж загинув від XXS. Тут вже Зевса чіпляють, і Колапс поряд є, Зевс мінус. Яторо прилетів, буде намагатися щось зробити. Яторо що зробив? Тепер якось треба вийти.
Може якийсь.
Намагається вибити все ж таки цей Егіс. Є арена, але там який Grave ідеальний! І забайтили спірітів, і вже немає Blade Fury, і під Silence обзимовлений цей Джаггер. Там літає шторм, буває Дазла, Omnislash у Моне, але у Моне ще є друге життя. Поки що вбили Дазла і... Чи шторма вдасться вбити? Торонто Токіо. Торонто Токіо все ще без байбеку. Ну, типу вибили Аєгіс, типу вбили Дазла, але в цілому Джаггер же без кнопок тепер. Та навіть без різниці. Ой, Хроно йде на Яторо.
Там вард прекрасно.
Бобока поряд, є сюди ultimate ДБ, і Яторо гине 80 секунд в таверні. Ну, коли у тебе гинуть кори, ну, як камбекати? Незрозуміло абсолютно. За рахунок фарму теж не працює. Є Опс, вони на ньому тримаються, вони все бачать.
Угу.
Там вже у Чена є теж свій shard. Чіпляють Войда, Войда вбити, але Grave пішов вже. І як же йому було не боляче, хоча Grave закінчиться, Моне, Time Walk, повертається Хроно на Джагерові і Марсі, і мінус Джагер, Чен мінус, Марс теж.
Все.
GG 1-1 має бути зараз. Так і є, Колапс пише.
Ну, окей, тут невеличка різниця, але все ж таки вона є. Так, Орі є.
А оце, до речі, може бути приємно, є ще Фейрік, нормально.
Є стільки фейрік, і Орі виживає, але було близько.
Так, але, ну, хоча різниці немає. Насправді різниці немає, і ми бачимо, що взагалі від першого до там шостого нетворсу тут.
Що, може, Орі вмре, і це First Blood буде для Міпошки?
А може і ні? Ні, вбиває Міпошку, отримує ФБ, тепер би якось ще. Ну, вийти, мабуть, буде дуже важко.
Та пофіг, він вмирає і потім може Тінику допомогти на центральній лінії просто.
Чи не вмирає? Чи не вмирає? Ні. Ех.
А ми бачимо, що power-up руна саме у Тіника, тому Орі повертається до бази. Так, Міпошка.
Фенікса дайвлять, він вже без Ікаруса має гинути. Міпошка.
Він загине. Ну це про що ми.
Другий фраг для Астер.
До речі, Тіник у інвізі, що вбивають троля?
Троля вбили, троля вбили.
Вбивають. Це дуже важливий фраг. Ми подивись просто на фарм Моне. І ми розуміємо, що зараз Темпларка буде дуже жорстко відриватися.
Там шторм прилетів в боті. А можемо ж тут бот подивитися? Так, тут.
Ми все прям побачили, і як вежу знесли, і як тут у нас fight Орі.
Ага. Орі. Якщо вбити зараз, є тіні поряд, і мінус шторм. Це супер момент для Спіріт.
Це такий провал. Просто уяви, потрійне вбивство для Колапса. Орі, який протискав тільки що телепорт, знову гине.
Так, це ідеально, це ідеально.
Для Спіріт це максимально.
Єдина проблема, яка залишається все ще.
Уяви мене зараз вбити.
А це можливо, а це можливо.
Просто після телепорту.
Після телепорту стан об вежу йде від Колапса і... Чи вистачить шкоди? Допомоги взагалі у нього немає.
Ульти нема, ну це просто жах. Просто уяви, в тебе два кори першої і другої позиції вмирають після телепортів. Так, Ятора.
Є Фенікс поряд, типу, і Фісура не заважає Тімберу за Яторо щось робити.
А, ми ще й атакуємо, так?
Можна вбити CMSC. Полетів Фенікс за ним. Ну, Яторо просто виходить. Міпошка намагається другий солофраг отримати. У Міпошки шостий рівень на 8:30, а може просто супернову, і Яторо підходить сюди.
Супернову натискає!
Супер. Причому мені здавалося, він вже загинув. І він якось там в останні мілісекунди натиснув на цю супернову. Домінація просто суцільна. Єдине, що поки що рятує Астер, це той Тімбер величезний. А так, шторм стрибає вперед, треба вбити Міру швидко, інакше не зрозуміло, що чи Колапса? Чи Колапса? Тут Тімбер з'явився. Колапсу боляче, Колапса вбили. Міра теж залишається разом з ним. Крутий телепорт від XXS. В тімфайтах там бувають якісь там.
Він зараз не загине?
От це питання.
Арена?
Арена є. Має загинути. Шейкер підходить, може фісура, XXS, можливо, ще й вийде через Timber Chain якийсь. XXS, 150 хп, Фенікс полетів, XXS, дуже боляче йому, живий все ще. Там Шейкер його не рятує, XXS вбили. Багато часу витратили, але це не проблема для Spirit. Ми розуміємо, що Марс вже обов'язково тут назбирає собі Моне, спис, є relocate, є ultimate, він не встигне.
Ульта, ну нема.
Він не встигне.
Ну, там філігранний вард стоїть. Тут невеличке питання до мене, чому він так далеко зайшов.
Фенікса чіпляють, у нього супернова є, чи встигне? Stun від Кентавра, крутий, контролить Бобока і мінус Міпошка.
А ну, бачили шторма, Торонто.
Шторма і є blink у Торонто, він викидує його. Тут арена і спис, який бейсбол від Спіріт. Орі все ще живий, виживає взагалі. Шейкер. Там кентаври від Бобоки працюють теж.
XXS, ну, його важко буде чіпляти, в нього ще hood. Хоча він hood чому? А чому він hood не натиснув?
Я не знаю, він просто не натискає.
Ну добре, що там якось і Шейкер. У Шейкера, до речі, Echo Slam весь цей час є, але він просто зараз загине. Таким чином, що було?
О! Це що взагалі?
Це як він кинув спис у летучого шторма і зачепив його, і шторма вбили.
О!
Коли тобі кажуть, що ти вже бачив всі плеї на Марсі, які тільки можуть бути, Колапс показує ще щось нове.
Це ж він не навмисно зробив. Це просто так сталося.
Я не впевнений. Він бачив, ну просто
Мені здається, він кидав спис у Шейкера.
Шейкера?
І просто шторм полетів. Ні?
А можливо, він бачив, як шторм летить, типу, і по траєкторії прочитав?
Ні, якщо це так, то це просто шок-контент. Стоїть на кліфі, вони бачать зараз Віспа.
Астер, напад на Міру. У Міри Мека є 20 стіків, він встигає лише на стіки натиснути на Меку, ні.
А, якби була мека і без арени. Ну, летить, летить саме Марс.
А арена, мабуть, ні, ну має ще бути cooldown. Зачепив шторма, шторм не застанеться через це, і можна вбивати Марса. Там є яйце, і Яторо був, до речі, у фісурі. Моне встигає натиснути на ultimate, яйцо не вибухає, яйце. Яторо теж чіпляють, а як Яторо виходить, там Echo Slam. Моне кайтить Торонто Токіо, Торонто Токіо його все ж таки вбиває. Але це супер крута бійка для Астер. Повний камбек.
Боже, який же заливони.
Я б не сказав, що Орі там якось виділявся особливо.
У Темпларки є blink.
Друга, третя.
Ну, треба йти.
Стрибає вперед Торонто Токіо, з'являється Фенікс. Чи буде Супернова? Є Супернова. Хто забирає Егіду? Колапс забирає Егіду! Це працює Яторо. Б'є Моне. Моне в стані. Ultimate вже немає.
Можна вбити Моне.
Моне гине. І... Слухай, ну ти був правий в тому, що вони не готові були до цього Рошана.
Ну, без БКБ йти на тролі — це така собі ідея. Вкрав Аєгіс, ще й можна Шейкера тут вбити.
Так, але Шейкера можна вбити, чи не буде розмінювати когось XXS? Buyback від Шейкера.
Ого, buyback.
У Шейкера, до речі, є Echo Slam. Арена стоїть. Орі не дуже це заважає взагалі жити. Торонто Токіо. Торонто Токіо гине. Що, може, Шейкер якось стрибне? У Шейкера є blink взагалі? Що там у CMSC? Міра. У Шейкера немає блінка, є лише shard, і до блінка ще 1000 залишається.
Торонто.
Розрівілилися, знайшли Орі, вбили Орі. Ще XXS теж підчіпляє тут Колапс, є Silence, тут вже страхує його Шейкер власний.
Є арена. Зараз Торонто буде вриватися.
А в кого?
То можна в Тімбера, що ні?
Тімбер? Та ні, ну таке. Скоріше в Шейкера треба.
Ну, Шейкера. Шейкер після баю, до речі.
Шейкер буде рятувати, якщо що, тут шторм викуповується, чи ж вдасться ще Шейкеру зробити? Ні, не вдається. Може вбити Тіні, Торонто Токіо, є арена, хілять Торонто Токіо просто якось. Ця арена просто на захист працює Тіні.
Ну, можна Спіріт зараз просто відійти, тому що Шторм натиснув buy.
Так. Buy величезний, насправді.
Це ж розумієш, він купив Chaos Enge, далі БКБ, і після цього бая в нього БКБ з'явиться через, я не знаю, там 1000 років.
Ще й можуть Black King Bar натиснути. Орі!
Орі без мани майже. Тут Торонто Токіо з'являється!
Орі!
І Фенікс, stun. А ось і Орі момент на третій карті. 75 секунд. Торонто Токіо. Торонто Токіо гине теж у розмін. Ну, до речі, розміняти мідера на мідера — це так собі, коли buy, але, ну, це хоча б щось.
Двох. Марс. Буде вриватися чи ні?
Стрибають в Тімбера, але там Марс вже поставив арену лише в одного Бобоку. Тімбер все ще живий, непоганий початок бійки для Астер. Бобока все ще живий, можна вбити Віспа швидко. Тімбера таки добили. У Тімбера є buy, розмінюють на Віспа. Шторм поки що вилітає. Тімбер вже buyback натискає. Будуть намагатися забрати Колапса. Колапс Бобоку не добиває, але там трепа ще є. І Фенікс Супернова крута.
Ух, яка супернова!
Троль натискає на ultimate, встигає, але має гинути тут Моне. Буде stun зараз. Мінус Моне. Ну і це другий Рошан потенційно для Спіріт.
Ще й можна Бабоку вбити. От просто спис, і він вмирає.
Ну ти геній. О, ні, Тімберу не можна помирати, він після баю. Там же Алебарда недовічно буде працювати, і він під сайленсом. XXS намагаються розміняти, вбивають Тініка, там ще й Марса. XXS разом з Орі. Орі немає мани, Орі отримує спис, Орі можна вбити, XXS можна вбити, їх всіх можна вбити.
Всіх можна вбити. І Орі купляє собі <laughs> Black King Bar вже в таверні.
Black King Bar. Мінус Шейкер. До того ж, Team Wipe. Так, розмін був, але це Тімбер після баю. Для Торонто Токіо, до речі, Гіда.
От коли там вони грали? Вчора, вчора, здається, чи позавчора.
Угу. Шторм, БКБ натискає одразу, чіпляє Темпларку, там Фенікс хілить. У Темпларки немає Єгісу. Якщо її вбити якось, то, можливо, шанси будуть. Моне йде в БКБ, але треба розвертатися. БКБ витрачені, все. Тут Ой, ще й Колапс чіпляє просто в міліметр, піксель цього троля. Троля вбивають, він з ультимейтом, але без баю.
Баю нема.
І... А що тепер робити? Торонто Токіо може вбити, в нього ж Аєгіс, в нього ж Аєгіс, хлопці. Та він і не проти загинути, тут вже сторони немає.
Угу. Як мінімум однієї.
Фісура. Є Echo Slam. Та треба...
Та там БКБ у Торонто.
А, ще.
Коли потрібно, протисне його, я думаю.
Ну так, я думав, може, він десь до Аєгісу натиснув, але ні.
Отам НТС на тіні грав, і він купив досить швидкий blink і просто всю карту перегангав. Тут досить схожа ситуація, тому що ми пам'ятаємо, як вмирав троль після ТП атак.
Знов спроба вбити Темпларку, знов вона full HP, 25 рівень, вже її хілять, два саппорти. А тут Торонто Токіо просто підіймається на ХГ, 25 секунд до Моне, але вже Моне буде захищати третю сторону Оастер. 22 тисячі переваги.
Але потрохи закінчується третя сторона, вона остання. Грати проти мега кріпів, мені здається, не дуже хочеться.
Нікому.
Тому треба ініціювати. Орі натискає на БКБ своєчасно, але там хілять саппорти. Від Шейкера б якийсь стрибочок там. Там і Торонто Токіо вже намагається знов саппортів знайти. Саппортів Бобока захилився.
До речі, від Шейкеру дійсно не вистачає вривів. Мені здається, Бобока не найкращий матч проводить. Якісь там фісури, знаєш, він кладе, і на цьому все.
Ну так.
Ехослемів просто нормальних нема.
Ну, мабуть, він не вважає, що йому треба першим тут взагалі відігравати, знаєш.
А кому? Шторму?
Ну, шторму, Тімберу, тролю.
От Шторм стрибає, тягне. Попри те, що Астер тут програють, для них це прекрасний показник топ-3 мейджору. Просто, знаєш, бути впевненим в тому, що вони можуть грати на лан-турнірах, що це вже не прокляття ніяке.
Так.
Вони топ-3. Це досить гарний результат перед інтернешналом.
Причому, знаєш, там про кожного з гравців можна згадати щось круте. Типу, що от вони там, знаєш, ну, навіть Орі, ну, не дуже вдалий був турнір, але сьогоднішній день, ну, починався дуже круто. Шторм стрибає вперед, треба розбити яйце, Моне б'є. Але чи вистачить шкоди оце яйце? Вистачає, все ж таки вбивають вони його, контролять тіні, там Тімбера вже вбили, і Моне просто намагається вийти, а в нього БКБ все ще немає, до речі, так? В нього 18 секунд до БКБ. Який жах.
Ще один спис, ще одна арена, ГГ.
Шторму не будуть викуповуватися. Тут вже Астер, GG, 2-1. Спіріт будуть грати в гранд-фіналі проти LGD.